Поки українські та західні ЗМІ відверто сміються над останніми кремлівськими ноу-хау, царями-сараями на гусеницях, хто не знає, це танки-доходяги, яких окупанти обварюють залізом із найближчої бази прийому металобрухту, російська пропаганда вирішила звести цю аналогів «нєт» розробку до культу.
Подобные конструкции в зоне СВО называют «царь-мангал».
Кремлівські зет-воєнкори взялися наввипередки розхвалювати унікальну російську технологію радянських часів. Та тільки вийшло це поганенько.
Так танк Т восемьдесят выглядит внутри этой металлической скорлупы. Здесь установили решетки, чтобы танк немножко продувался. Здесь мы видим уже цельные стальные листы толщиной восемь миллиметров. Ну а вот это танкисты придумали и установили такую вот походную кровать.
Ці підвісні ліжка для окупантів усередині обшивки царя сарая чомусь сильно нагадують сітки для барбекю, а заявлені грати, що продуваються, не витримують жодної критики. І для українських дронів точно не поміха.
И это работает только при условии, что этот беспилотник, он является дистанционно пилотируемым. Если этот беспилотник использует элементы автоматического управления, это имеется в виду захват исследования к цели или, например, элементы искусственного интеллекта для э, поражения цели, то такие средства, они абсолютно являются неэффективными.
Але про це пропаганда, зрозуміло, замовчує, як і про те, що екіпажі подібних машин серед військових давно назвали смертниками.
В принципе, как я и сказал, это в основном танк, который не жилец. Его уничтожают первым. Очень часто это как раз те танки, в которых экипаж и не выживают в большинстве случаев.
При цьому військові аналітики майже в один голос заявляють, що подібний танк не зможе вести повноцінний бій. Громісткий та незграбний російський Т вісімдесят із мангалом і барбекюшницею на вежі годиться хіба що на роль мішені. Але російському командиру танку з позивним Міхея про це знати не потрібно.
Командир танка с позывным «Михей» результатом доволен. Обзор ограничен, но для штурмовых действий то, что надо.
І то вірно, для кремлівських м'ясних штурмів те, що потрібно. Адже за хорошого огляду танкіст ненароком може побачити, як його колег зі взводу розкладають на частини українські еф пі ві-дрони та косить артилерія. Після такого віддавати власне життя за Путіна може не схотітися.
Те самые танки-ангары, на которые нашивается большое количество металла и которые представляют собой в основном локомотив, который пробивает дорогу для основной ударной группы. И <clears throat> Там зачастую экипаж не жильцы.
Отже, виходить, замість того, щоб клітками захистити екіпаж танка від ворожого вогню, Кремль з їхньою допомогою утримує своїх солдат усередині машини, щоб ті не розбіглися під час штурму. За це окупанти і прозвали аналогів «нєт» технологію танком СІЗО. Мовляв, потрапивши за ці грати, вибратися вже не вдасться.